Вітаю! Давно не було ролику про майстерню. Як правило, при виготовленні якихось деталей або якихось елементів використовують штангельциркуль. Це дуже корисний засіб для вимірювання і доволі точний. То лі автомайстерня, то лі використовують штангельциркуль при усуненні дефектів квадрокоптера. Один я вже раніше ролик записував і ниже в посилання додам відеоролик про те, як за допомогою штангельциркулю проводив заміри і усунув заводський дефект. Удосконалював лопасті квадрокоптера і використовував штангельциркуль. Відеообзор у мене ніякого бажання не було робити на той штангельциркуль. Це дешевий штангельциркуль, правда, не самий дешевий, якщо порівнювати, самий дешевий це заявлено із карбону іде матеріал штангельциркуль. Потім слідуючий більш дорогий корпус з нержавіючої сталі. От у мене був з нержавіючої сталі корпус. Мені в ньому не сподобалось, як вмикаєш штангельциркуль, щось заміряєш, потім повертаєш на ісходну позицію, і штангельциркуль не показує нуль, як повинен показувати, а показує мінус якусь величину. Вирішив продати штангельциркуль, і спустя деякий час я його продав. Дивився в інтернеті різні варіанти штангельциркулів. Як правило, не зрозуміло, хто їх робить. Навіть назви виробника нема. Варіанти є доволі різні. Є без смужечок, є зі смужечками на самому корпусі, де вимірювальна лінійка. Довго думав і дивився на ютубі різні відеоролики і вирішив зупинитись на ось цьому штангельциркулі. Не знаю, як він називається. Точніше, прочитати я не можу. І купив. І так, вказана степінь захисту ай пі п'ятдесят чотири. Ну, звісно, я в це не повірив. Одною рукою нормально не витягнеш. Двома витягнув. І так, футляр такий. Він доволі схожий, як у дешевих штангельциркулів, як у того, за те, що я казав, що в мене був, але трошки він візуально відрізняється.
Такі прості, так сказати, защёлки, уже гнеться. І так, ось штангельциркуль. По корпусу можна, можу сказати, що структура в нього трохи, трохи інакша. Є навіть невеличкі прямокутні тут два відсіки, і тут інші форми, можна щось навіть покласти. А це зроблено для рук, щоб зручно було брати штангельциркуль, доставати. І ось в цьому прорізі сам штангельциркуль знаходиться. Сразу мені він сподобався, я не думав, що він буде так гарно виглядати. По-перше, він в плівці, що доволі приємно. Також губки ці, бачите, обернуті папером. Можливо, щоб нарізали цю целофанку. Так, спробую зараз витягнути. Це таки одною рукою незручно витягувати і навряд чи витягнув. І так, це що приємно. І на корпусі написано I P п'ятдесят чотири. Я вам казав перед цим за смужечки. В інших штангельциркулях, які виготовлюються, інші по кольору ці смужечки. Я думаю, що ставлю зображення, щоб можна було більш наглядно подивитись, які є моделі штангельциркулів. І я так розумію, що або можуть в більш дешевих штангельциркулях попастися, що губки не рівні, або губки рівні, то щось неправильно вони вимірюють з похибкою зразу, от наподобі як в першому моєму цифровому штангельциркулі. Також можу сказати, що звичайний штангельциркуль, ну, то нормально користуватись, але цифровим набагато зручніше. Тобто, хто не користувався звичайним штангельциркулем, це треба дивитися на мітки і рахувати. Не дуже зручно, особливо коли, як правило, заміри якісь робиш деталей або якісь елементів, і не сильно видно, наприклад, вечором, і порахувати доволі проблематично. В цифрових штангельциркулях, назову їх так, тобто є екран, на ньому відображається інформація, як ви заміряли, і зразу можна подивитися величину.
заміру, що дуже зручно. Набагато зручніше, ніж звичайний штангельциркуль. Ну і вони коштують набагато дорожче. Це я купував штангельциркуль, якщо не помиляюсь, шістсот сімдесят гривень. Також можу додати, що від цього виробника, SHAHE, чи як воно там читається, є штангельциркулі, відрізняються ось цією коробкою. Вони є, це дешевий варіант, є більш дорогий, вона синя, якщо не помиляюсь, і відрізняється ще довжиною самої лінійки штангельциркулю. Цей штангельциркуль на п'ятнадцять сантиметрів або до ста п'ятдесяти міліметрів вимірює. Інший є двісті міліметрів і ще більше, там триста міліметрів. Ну, вони набагато дорожчі і, як правило, то, що я собі вимірюю, вполне достаточно такого штангельциркулю на п'ятнадцять сантиметрів. Як правило, штангельциркуль, все, що вимірюю, воно доволі маленьке, тобто, як правило, менше, ніж сімдесят міліметрів, що замірюєш. Це з передньої сторони, це з задньої сторони так виглядає штангельциркуль. Так, тут є якась інформація. Так, мені на телефон не видно. Так, значення якісь I N C H один дроб шістдесят чотири. Далі decimal якийсь там I N C і далі decimal. Не можу сказати, що це за величини, можливо, похибка при вимірюванні або перевод одної величини в іншу. І так, як у звичайних штангельциркулів є отакий от зажимчик, він зроблений гвинтик із такою головкою. На самому пластмасовому корпусі, значить, є така вставочка, вона резинова, мабуть, або силіконова, ну, щось такий матеріал якийсь. Коли тримаєш, більш приємно тримати, ніж на пластик. Правда, можна і без цієї смужки теж обійтись, і набагато гірше не буде. Просто додає комфорту. Так, вставляв я. Батарейка тут використовується двадцять тридцять два, як у системних, або ще називають материнських платах системних блоків.
Изначально, коли я вставляв батарейку, тут вона була в комплекті, внизу була резинка. Я просто зверху вставив, думаю, що вона не вставляється. Потім все-таки подивився уважно. Оці, якщо видно вам, металеві пластинки такі, вони трохи заважали, це я не побачив. Потім я замітив і під кутом батарейку ставив як системну плату, і нормально сталося. Потім почав кришечку цю закривати, щось не закривається. В итоге опять я кришечку цю витягнув, витягнув батарейку, точніше акумулятор, цей двадцять тридцять два C R, і внизу побачив ось таку резинку. Я її витягнув, потім вставив акумулятор цей, потім резинку поставив, і потім уже ось цю кришечку треба поставити. Спереду один виступ, позаду два виступи. Ну, одною рукою, може, в мене і не вийде вставити. Ну, доволі туго. Надо його прижимати, щоб воно вставилось. Ні, не буду насилувати його. Я вставив обережно двома руками. Бачите, попередньо був зазорчик з лівої сторони, тепер нема, як і повинно бути. І є. І так, екран приблизно по розмірам, як у попереднього дешевого цифрового штангельциркулю. Є три кнопки. On, Off, On, Off перша кнопка, друга Zero і слідуща кнопка In, Drop M M. Значить, що вони означають? Кнопка перша On-Off – це вімкнуть, вимкнуть. Далі кнопка Zero – це збрасуєте на нуль. І слідуща кнопка перемикання між величинами In, якась величина і міліметри. От на екрані, якщо вам видно, бо мені на, на телефоні не сильно видно, міліметри написано. Якщо натиснути ще раз, інша величина in. Якась, то що от табличка якась є позаду. Так, ще раз натискаю. На міліметр переключився. Є. Так, можливо, здвинув трошки. Так, тут треба трошки відкрутити. І на себе. Раз. Здвинув.
Сюди поставив. Є. Так, тепер так показує нуль цілих нуль шість сотих міліметра. Збрасую на нуль. Як повинна бути, кнопки самі то ли силіконові, то ли резинові. Є. І тепер можна щось заміряти. У мене під рукою є акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят. І зараз його замірюю. Ага, можливо, що з губок я не замітив і випала ото бумажка, і вона давала похибку нуль нуль шість міліметра. Ну, ага, бачите, тепер мінус нуль нуль шість. Збрасую опять на нуль. Є. Так, отодвинув, поставив. Тепер точно нулі. Є. Так от повинна показувати штангельциркуль. І так, заміряю діаметр. Оп. В итоге у нас вісімнадцять міліметрів і чотирнадцять сотих. Є. Замірив. Добре, поставив опять нулі. Отак от штангельциркуль і повинен показувати нулі, а не як на тому, що якась величина неправильна. Можливо, десь похибка також може бути у губках ось цих штангельциркуля. Значить, цими губками заміряється наружний діаметр, а внутрішній заміряється ось цими губками. У мене нічого під рукою такого нема, щоб продемонструвати. Ну, смисл який? Вставляєте оці губки в отвор і зміщаєте до тих пір, поки він дає. І потім, як уже не дає зміщатись, обережно витягуєте штангельциркуль або дивитесь, і величина буде. Оце у мене на п'ять міліметрів дев'ятнадцять сотих є. По вазі. Я той вже не пам'ятаю, скільки важить. Ну, тяжеленький цей, що можна сказати. Є. Мені подобається цей штангельциркуль. Хоча він і, і не дешевий. Хотілося б, щоб і ціни набагато нижчі були, щоб можна було купити такий штангельциркуль. Ну, такі зараз ціни. І так, подивимося на коробочки, що тут за інформація. Кого нема.
Специфікація. Вимірювання від нуля до ста п'ятдесяти міліметрів, похибка до одної сотої міліметра, або точність до одної сотої міліметра, точніше, і похибка можлива від нуля до двох сотих міліметра. Джетфлеш, який сорок міліметрів, я не знаю, що це таке, можливо, на довжину сорок міліметрів. Матеріал нержавіюча сталь. Акумулятор використовується трьохвольтовий C R двадцять тридцять два. Як я вже сказав раніше, використовують його в системних платах стаціонарних комп'ютерів. І так, зараз в мене думка на максимальну довжину змістити штангельциркуль. Так, одною рукою незручно це робити. Максимальна величина, на яку сто п'ятдесят чотири міліметри і двадцять сім сотих. Можна виміряти якусь деталь. Так, тепер я зміщу. Тепер я змістив. Бачите, опять нулі, як і повинно бути. З цього і вивод, що це нормальний штангенциркуль, і його можна купувати.